Шановні газди, ми щиро вітаємо вас із сьогоднішнім таким величним святом. Сьогодні ваш син Андрійко вирушає назустріч своїй долі, яку йому приготував сам Господь Бог і Матінка Божа. Виріс ваш сокіл і вилітає з вашого гніздечка, щоб зробити своє гніздечко. Тож в сьогоднішні ваші хвилини і ваші серця б'ються з особливим трепетом, з особливим прискоренням. Але не сумуйте, нехай ті сльози будуть тільки слізьми радості, тому що є продовжувач вашого славного роду, і дасть Бог, ви дочекаєте добрих, здорових онуків, а як будете файно справлятися, то ще і правнуків, і дай Боже вам, щоб ви у мирі, у здоров'ї доброму сьогодні благословили свого сина, через пару років онуків, а там, як ласка Божа буде, то і правнуків. Ну що ж, мамо і тато, прийшли весілля під вашу хату, прийшли весілля під вашу хату, щоб файного маршу вам та й заграти. На добрий день, тато, на добрий день, мамо. На добрий день марша граєм, забави доброї бажаєм і високим, і малим, гомінливим, мовчазним, неодруженим, жонатим, всім, хто є в весільній хаті. Бачите, хмари розійшлися, Господь Бог нас любить. І зараз ми хочемо коломийки вам заграти, та такої, щоб бачили, чули всі гори Карпати, і Довга Войнилівська, і всі наступні села, як ми коломийки для вас будемо грати. Хлопці, шукайте дівчат, попід руки і поїхали!
Де той староста, де староста, де староста, а може й тато.
Староста коло вас.
Тато і староста, ви є господарями сьогоднішнього весілля, тож ви музиків не минайте, гривні в бубен накидайте, бо хто музику минає, той забави та й не знає.
Не знаю. Файно вам дякую, щоб гаразді писати, гаразді включати.
Гостя тата!
Де капіра?
Для старости і для всіх поважних тут гостей. Щиро вдячні вам за таку гарну гостинність, а зараз ми вирушаємо до нашого молодого. Так.